Виконуємо номер 727 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.9 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Два кола мають зовнішній дотик. Відстань між їхніми центрами дорівнює 15 см. Знайдіть радіуси кіл, якщо вони відносяться як 2 до 3. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас два кола, зовнішній дотик ОО1 15 см і радіуси відносяться як 2 до 3. Розв'яжемо задачу з допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді О1А дорівнює 2х сантиметрів, а ОА дорівнює 3х сантиметрів. Враховуючи, що ОО1 дорівнює 15 сантиметрів, маємо рівняння 2х, тепер ОО1 дорівнює сумі наших радіусів. 2х додати 3х дорівнює 15. 2х додати 3х це буде 5х. І поділимо на 5. Отримаємо 3. Отже, одна частина 3 сантиметри. Тоді О1А дорівнює 2 помножити на 3 буде 6 сантиметрів, а ОА 3 помножити на 3 – 9 сантиметрів. Записуємо відповідь 6 сантиметрів і 9 сантиметрів. Номер 727 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.9 із підручника «Математика 7» виконано.